Всім привіт! Настрій, можливо, не дуже. Погода дощова, вітер, але це не заважає пройтись, прогулятися цікавими вулицями. Під рьов генераторів, тому, вибачте, роблю переозвучку, бо це просто неможливо. Хоча деякі відео я випустила прямо так, як було, спеціально, щоб ви відчули атмосферу, реальну атмосферу і подивились, <laughs> як воно жити під генератори. Можливо, ви цим насолоджуєтесь так же, як і я, і більшість українців, і живете в цій реальності. Вона така, тому приховувати її я не бачу сенсу. Але це відео хочу зробити більш приємним, тому покажу вам приємну картинку з озвучкою під приємну музику. Зайшла в куманець, подивилась, мені було цікаво. І потім все ж таки вирішила повернутися до новорічної ялиночки. Весь час чекала якогось свята. Я трошечки на годину запізнилася, тому таку саму яскраву частину, коли відкривала ялиночку, я пропустила. Але це нічого. Навіть не дивлячись на дощ, люди зібралися, людей було багато. Навіть дітки були, роздавали новорічні подаруночки. Саша зі мною поїхати не захотів, тому залишився без подаруночка. Мабуть, йому вистачає. Ялиночка, як звичайно, кожного року. Навіть не уявляю, скільки років її ставлять. В прошлому році точно була вона. Люди були, фотографувалися. Все рівно було відчуття, що всі чекають якогось свята, не дивлячись на все, що відбувається. Якщо я про щось не кажу, це не означає, що я не бачу цієї реальності, яка відбувається. Я просто хочу підняти настрій, показати вам хоча б трошечки краси, хоча б трошечки вас ввести в казку. І також сама хочу відчути цю казку, хоча ми і дорослі, але кожен дорослий – це маленька дитина, можливо, навіть сприймає і чекає казку більше, ніж діти. Бо діти, вони більш такі практичні, а ми, дорослі, завжди мріємо і чекаємо чуда.
Хоча потрібно це чудо робити самостійно. Ось навіть я зажгла лампу і вже маленьке чудо посеред темряви. Вирішила брати все ж таки лампу, яка може підсвітити. А також з інших відео я буду брати мікрофон, бо я бачу, що це необхідно. Можливо, буде краще звук, але сьогодні так, переозвучую. І сподіваюся, що вам буде цікаво. Хоча був дощ, але я так вже побігала, то мені було зовсім не прохолодно, і куртка в мене лижна, тому я можу гуляти і насолоджуватися хоча б і так під дощем, але святом. Вирішила зайти, подивитися, що змінилося в вечірній час в пасажі, хоча нема підсвітки, так як працюють генератори. Тому вирішила зайти, подивитися різницю, бо я була накануні 5 числа в день, подивилась так, а зараз вирішила зайти і відчути атмосферу більш таку приглушену, більш таку спокійну. І в цьому також бачу цікаву казкову атмосферу. Якщо ви хочете бачити казкову атмосферу, а не бачити повсякденність і те, що вас дратує, то просто потрібно вдягнути посмішку, хоча б ненадовго. Бо якщо постійно бути в стресі, це буде наздоганяти все більше і більше. Якщо ви хоча б трошки можете відволіктися, якщо я вам в цьому можу допомогти, то я хочу зробити саме це. Поринути в красу, поринути в архітектурну красу, в новорічний декор, пасаж. Я вам його показую саме так, як я його бачу. Все рівно, якщо я повертаю голову, я повертаю камеру, я хочу, щоб ви побачили скрізь те, що бачу я. І у вас склалася така картинка, мов би ви присутні на цьому дійстві, коли горять вогники, коли новорічний декор скрізь. Мені здається, або я не бачила в тому році настільки багатого новорічного декору, Можливо, просто не бачила, але в цьому році у мене таке відчуття, що новорічного декора дуже багато. Або я просто його хочу бачити, і я його шукаю, і хочу показати його вам. Ось ця лижна куртка, вона виявилась дуже вдалою покупкою, тому я можу насолоджуватися. Заказувала я її в Епіцентрі в тому році по знижці уже в кінці сезону. Або попереднього сезону, і так удачно, щось вона дуже вигідно коштувала. Я дуже задоволена цією покупкою. Тепер можу гуляти і в дощ, і в сніг, і в вітер. Так що завтра планую поїхати на море. Куди саме, ще не знаю. Подивлюсь, як буде настрій і куди мене зможе занести. Бо 5-го я зняла 9 відео, хоча я розумію, що в такій кількості і, можливо, в моєму виконанні не будуть так сильно дивитися мої відео, але хочу — знімаю. Маю на це право, маю настрій, тому хочу вам показати. Пройшлась по невеличкій вуличці. Не всі про цю вуличку знають, тому я вам майже кожного разу її показую. Можливо, ви також повернете, завернете і пройдетесь, і, можливо, вам вдасться десь укромно і смачно посидіти. Ресторанів багато. Гості і одесити підтримують заклади. Я сподіваюся, що бізнес може рухатися далі, буде працювати і радувати, бо все ж таки і в закладах, я бачу, змінюються хазяїва, змінюються назви. Це не означає, що це плохо, але це так. Якщо у вас є можливість, звичайно, потрібно ходити, потрібно робити якісь покупки, щоб підтримувати бізнес і розвивати. Так що, якщо у вас є бажання, заходьте. Заходьте, смачно їжте, насолоджуйтесь. Як бачите, людей багато, всі стоять і таке відчуття, що просто чекають. Чекають, що прямо щось може розпочатися. Можливо, чекали, що включать світло, Я пройшла Дерибасівську і хочу зайти ось в цей заклад. Ну, не зайти, це так громко сказано. Я підійшла до мамалиги і хочу позаглядати у вікна, бо горить світло, і ми маємо можливість просто хоча б заглянути. І це також цікаво. Як я дивлюсь, я майже ніде не була, тому не знаю, чому я не хожу по ресторанам. Я не дуже люблю свою кухню, вважаю, що я дуже смачно готую, тому маю можливість насолоджуватися кожного дня смачною їжею. Ось Моніка також поблизу, прямо перестала соромитись, достаю свою лампу, підсвічую себе, щоб хоча б мене трошечки було видно. Люди звертають уваги, що я з лампою, і це, можливо, незвично, але якщо ти знімаєш, то вже хочеться, щоб якість була хоч трошечки краще, тому інколи достаю, коли такі локації цікаві, і все ж таки хочеться підсвітити, бо світла не вистачає. А знімати такі сірі, сірі кадри, я не знаю, ну, якщо я вже гуляла, то я знімаю, як є. Вам показую реальність, як виглядає місто. Іду далі. Тут ще поруч локація блекаут, і тому ідеш все ж таки туди, де хоч трошечки є світло. Ви розумієте, світло є де? У частних закладів, ресторани, бари, бо їм потрібно завлечь клієнта, тому вони сяють. А ще я вам покажу ось кадор, він виглядає класно. Я зараз обійду, перейду з іншого боку і вам покажу, як сяє ціла будівля. Не просто якийсь магазин, а сяє весь будинок. Дуже красиво це виглядає, тому я поспішаю вам показати, бо це виглядає неймовірно. Так що, не дивлячись на те, що темно, але подивіться, яка краса. Якщо б була підсвіточка по місту, то, можливо, не виглядала так яскраво. Я зараз трошечки буду змінювати свою локацію. Як бачите, сяйво змінюється, будинок виглядає казково, перейшла, як бачите, дорогу. Магазини все ж таки повинні себе підсвітлювати, щоб люди їх бачили і заходили, і витрачали кошти. І це нормально, <laughs> і це нам дає настрій. Потрібно жити прямо зараз. Відкладати життя на потім неможливо, бо життя прямо зараз. Не дивлячись ні на що, потрібно смачно їсти, красиво вдягатися, практично, так, як ви полюбляєте, і создавати собі хоча б трошечки святкового настрою, як ви можете. Можливо, я щось роблю не так, але як вмію. До ресторану, який також виглядає достойно і вдень, і ввечері, і сяє він дуже оригінально. Так що поспішаю саме сюди, і в мене є ще одна задумочка, я ще піду далі гуляти. Бо хочеться зняти як можна більше. Якщо я вже під дощом гуляю, <laughs> то чомусь не пройтись. Вирішила, що все ж таки буду ходити, не дивлячись на погоду, бо погода непредсказуема, ми не можемо ніяк впливати на неї. Комфортно вдягаємось. Подивіться, яка краса, просто гілочки і сині двері, і виглядає це неймовірно розкішно. Ресторан Хаджибей. Не їла, не пробувала, але вже мені подобається. Дизайн привертає увагу. І якщо хочеться повертатися, то це, можливо, достойно. Якщо ви там були, напишіть, які у вас залишилися спогади, чи вам сподобалось, було смачно. Тут я була накануні 5 числа, в день, але все ж таки мені хотілося підійти саме ввечері. Підсвітка працює, так що можна подивитися. Вдень виглядає зовсім інакше. Зірки трошечки, от ось так лаконічно, золотий, червоний. Кожен ресторан вибрав якісь кольори і підкрасив свій заклад так само, як вони бачать це свято. І йдуть далі. І Хочу дійти до готелю «Бристоль» і йду саме туди, до готелю «Бристоль», бо він завжди прикрашен неймовірно, мені дуже подобається. Звертаю увагу на все, що мені подобається, зупиняюсь, розглядаю, бо хто, як не ми, собі підніме настрій. Ось подивіться, неймовірна будівля, виглядає розкішно. Кожного року в них ось ці елементи, що зараз вони так і горять. Але цього року вони додали таку локацію для фотозйомки. Завжди вони роблять таку мініатюрну місце, де можна зробити фото, крісла, люстра. Подивіться, як красиво, лаконічно, золотий зелений підсвітка. Ось ця люстра, вона в золотих кольорах, мені дуже подобається. І жива ялинка різних сортів і крісла. Неймовірно виглядає. Стоїть присісти або стати і зробити хоча б декілька знімків або відео. Так що я також присіла, достала свою лампу, хоча б трошечки. Дуже подобається і такий настрій зразу. Неймовірно, якщо ви відпочивали в цьому готелі, всередині б не була ніколи, навіть не уявляю, як воно виглядає, і не знаю, можливо, можна просто зайти. Я навіть чомусь про це не думала і навіть не намагалася туди зайти. А напроти, як бачите, також цілий будинок прикрашений. Це один величезний будинок і там один магазин. Я зараз підійду, магазин Simple, але мені хочеться повернутися і показати вам Брістоль з іншого ракурсу, як можна більше, щоб у вас склалося враження святкове. Показую вам ялиночку, різні локації. Не наляпіста. От що мені подобається, не наляпіста. Таких декілька фотозон. І просто, і настільки виглядає святково, мені дуже подобається. Напроти будинок його наряжають також так само кожного року. Ця підсвітка, вона просто не прибирається. Ось так вони і висять. Іду переходити дорогу, бо перебігати якось це неправильно, тому соблюдаємо правила дорожнього руху. Іду на перехід і буду переходити.
Не можу від нього відійти. Завжди фотографуюсь біля цього будинку, але щось так і немає ні одної удачної фотки. З цим будинком якось неможливо його передати. Або в мене не виходить. Переходжу дорогу, зелений світ. І ось цей магазин. Ніколи в ньому не була. Дивилася на сайті колись, читала. Ціни в них не маленькі. Ось вам показую вітрини з одягом, деякі прикраси, взуття, в общем, елементи одягу. Ціни такі прилічні, магазин Символ. Так що не уявляю, але будинок мені подобається. Він так придає настрою. Роздивляюся з різних боків. Так що хочеться пройтись вуличками. Якщо цілий будинок в вогниках, то вже тут так непогано з кольором. Ось ці крапельки, які ви бачите, це все ще продовжується дощик. Дорогі в них ціни. Я колись цікавилась, заходила на сайт. Так що, можливо, я і помиляюсь, можливо, і все доступно. Не знаю. Так що така цікава прогулянка, мені сподобалась, я отримала насолоду, пройшлась, не дивлячись на дощ. Чому сидіти вдома і спостерігати за дощем і за тим, як гуляють люди, якщо можливо, то піти, пройтись і, можливо, знайти якусь казкову історію. Казку робимо самі.
Ну і все ж таки хочу закінчити Бристолем. Вид Брістоля. Дуже красиво. Ну і в мене майже новорічний лук. Куртка купила в тому році в Епіцентрі. Замовляла просто на відділення. Прийшла там, поміряла і мені підійшла. Тобто десь у кінці сезону. Вона не промокає, вона лижна. Так що щось недорого вона коштувала, десь 1000 гривень. Нова, класна, шикарна куртка, яка не промокає. Так що на цьому все. Пока. Гарного дня. Тримаємось. І хто там казав, що я не патріотична? Ви ж мене просто не знаєте. Гарного дня.
Тут далі вже майже не сяють. Зовсім трошечки, так що, якщо трошки яскраво, то хочеться трошечки зміняти. Сьоме віконечко. Відкриваємо. Сьоме, сьоме. Ось така коробочка, також цікава. І це умивалка клінінг. Очищаючий концентрат для обличчя Edelweiss. Я такий купляла в тому році, в цьому використовувала. Так що, так, і сьогодні показую вам ось така кофтинка. Теж вже дуже-дуже сильно підсівша. В'язала по бурді. В общем, в такому форматі хочу вам показати. Вже деякі светрики вам показала. Так що таким чином я вам їх покажу. Якщо вам буде цікаво, я зніму окреме відео. <laughs> Так що в якийсь час в'язала, в якийсь час навіть мене це кормило. Так що були різні часи і наше уміння. Ну, а також 90-ті роки, коли я не хотіла виглядати так, як виглядають всі, коли носили турецькі светри, такі сірі, в общем, однотипні, мені хотілося щось цікаве. І перший светрик я зв'язала, коли мені було 15 років. І з того часу я в'язала постійно. Так що так, кому було цікаво. Так, яке число? Яєчко. Чудово. Так. Ось така іграшка з кіндера.